Якщо хочеш навчатися українською, переїжджай до Львова. У мережі не вщухає обговорення мовного скандалу, який виник у медичному університеті Дніпра. Історію одразу ж підхопили українські ЗМІ. Студентка вишу, львів'янка Магдалина Пельчер в ефірі інформаційного стріму на телеканалі НТА розповіла подробиці того, що сталося. За словами дівчини, викладачка заборонила їй відповідати на парі українською мовою і більше того, змушувала розмовляти російською.
Я відчула біль і приниження, що не можу спілкуватися і відповісти на рідній державній мові. Після цього я покинула кабінет в сльозах, у мене була істерика через приниження.
Йдеться про викладачку Людмилу Новоженіну. Вона переконує, на парах спілкується зі студентами українською мовою. А цю ситуацію в коментарі місцевому ЗМІ пояснила тим, що, мовляв, на заняття прийшов літній хворий пацієнт, який нібито не розуміє державної, а лише російську. Тому й потрібно було розмовляти з ним мовою окупанта.
Коли ми стояли колом, я дуже бажала, щоб всі студенти навчилися розмовляти з хворим, правильно з ним спілкуватися.
Керівництво Дніпровського вишу підтвердило слова викладачки. Ректорка запевняє, що Людмила Новоженіна в усіх інших випадках навчає українською, але відео, зроблене на початку вересня, доводить протилежне.
Посмотрели, упаковка остается.
Да, все, да, упаковка, все хорошо, дата.
Позиція декана медичного факультету, де навчається Магдалина, також неоднозначна. За його словами, дівчині спочатку потрібно було звернутися до керівництва, а зараз, щоб зробити висновки, потрібно дізнатися правду.
Поки я не дізнаюся правду, я не займу жодної сторони.
Одногрупники львів'янки спочатку її підтримали, але згодом теж стали на бік університету.
Наше головне завдання як лікарів – це правильно зібрати анамнез та вилікувати хворого та врятувати життя громадянина України, хоча він і розмовляє російською мовою.
Магдалина каже, що тепер її булять за українську мову.
Я для них западенка і розумію, що то має прямий зв'язок з викладачами, і їм можна було б допомогти, якби викладали і проводилися пари українською мовою.
Насправді ж Людмила Новоженіна не єдина, хто проводить пари мовою окупанта у Дніпровському виші. Там таких більшість, кажуть студенти. Лише близько 20% викладачів навчають українською мовою. Про це нам розповіла ще одна студентка Софія Золотаревська, родом з Дніпра. Дівчина навчалась в цьому вузі 2 роки, але потім перевелась у Полтаву, зокрема через мовну дискримінацію.
Викладачі масово і свідомо відмовлялися переходити на українську мову під час проведення пар, лекцій. Також Бібліотека видавала нам книжки російською мовою, на сайтах кафедр в додаткових матеріалах також були книжки російською мовою і посилання на сайти з доменом .ru.
Дівчина надала нам відеодокази із онлайн-занять, де одна з викладачок після зауваження студентів щодо російської мови спочатку погодилась перейти на українську, але потім знову взялася за своє, мовляв, вона старше покоління.
Ви минулої пари в кінці, коли я до вас звернувся, ви сказали, що ви будете намагатися. Ну і я ж так, я не сперечаюся.
Ну, я намагалась и в прошлый раз, и этот намагаюсь. Вот, но я говорю честно, да, абсолютно честно.
Ну.
Все-таки мы более старшее поколение, я не стесняюсь об этом сказать. І у нас в академії, ну, багато людей, які все своє життя розмовляли російською мовою.
Софія каже, що усі такі записи з лекцій вона передала декану, але конкретних дій з боку керівництва так і не було. Тож після розголосу ситуації із Магдалиною сподівається, що тепер таки є шанс на позитивні зміни. До слова, на інцидент відреагували у Міністерстві освіти та науки і засудили порушення законодавства. Нагадаємо, у квітні 2019 року Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Він передбачає використання української у, зокрема, сфері освіти та науки. Марта Занюк, телеканал НТА.